Цю новину можна вважати новорічним дивом. Кінець 2024-го приніс нам дуже хорошу звістку. Між Україною та Росією відбувся черговий обмін військовополоненими. Кого вдалося повернути і перші кадри повернення наших людей на батьківщину покажемо за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 189 українців вдома. Між Росією та Україною відбувся черговий обмін військовополоненими. Першим радісну новину і кадри обміну опублікував президент України Володимир Зеленський. Він повідомив, що серед звільнених захисники Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного із різних напрямків фронту. Серед них солдати, сержанти, офіцери. Це нацгвардійці, у тому числі азовці, прикордонники та оборонівці, воїни військово-морських та збройних сил, і також двоє цивільних, які були захоплені в Маріуполі. На кожного вдома чекають рідні та близькі. Сьогодні ще 189 родин щасливі. Лише погляньте на ці обличчя. Схудлі, змарнілі, але щасливі, цілують український прапор, читають листівки рідною мовою.
Хлопці, добрий день! Добрий день! З поверненням вас в Україну. Дякуємо вам. Держава Україна, президент України Володимир Зеленський, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими на чолі з генералом Будановим вітають вас. Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. І боротьба за повернення кожного чекає і триває. У вас попереду процес реабілітації, відпочинку, відновлення. Він буде забезпечений, ви найближчим часом зв'яжетесь зі своїми рідними, побачите їх. Ви багато пережили, ви українські герої-захисники, на вас чекала вся країна. І сьогодні вся країна святкує, радіє разом з вами і з вашими рідними. Робота і боротьба за повернення кожного триває. Ви витерпіли, ви вижили, і дякуємо вам за терпіння, за стійкість.
Вами пишаємось.
Ми вам дуже вдячні.
Дякую вам велике.
Дякую.
Дуже приємно. Дякую.
Дякуємо, що ви вернулися.
Дуже вам вдячні. Любимо і наші.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими зазначили, що напередодні Нового року відбувся один із найбільших обмінів полоненими з початку повномасштабного вторгнення. Загалом з російської неволі в рамках роботи координаційного штабу за дорученням президента України вже повернулося 3956 людей. З них у 2024 році 1358. Крім Маріуполя, острова Зміїного, звільнені захищали Україну на Донецькому, Луганському, Харківському, Запорізькому, Херсонському напрямках, а нацгвардійці несли службу з охорони Чорнобильської АЕС. Також ми повернули тих, хто потрапив у полон на Курщині. Мало громадян України перебувало в російському полоні понад 2,5 роки. Захисники мають загострені хронічні хвороби, наслідки мінно-вибухових травм, важкі поранення. Однак і цього разу обмін не минувся без нюансів. За кілька хвилин до офіційної інформації від української сторони новину про черговий обмін між Росією та Україною почали поширювати РосЗМІ. Однак ті писали, що обміняють 150 на 150. Нагадаємо, востаннє українських захисників зустрічали з полону 19 жовтня. Тоді координаційний штаб провів 58-й обмін військовополоненими. Додому повернулися ще 95 захисників України. Особливість цього обміну була в тому, що додому повернулося чимало українців, які отримали так звані вироки судової системи країни-агресорки та були засуджені 28 до тривалих термінів, а 20 до довічного ув'язнення за захист власної землі від агресора. Серед звільнених з полону нацгвардійці, військові моряки, воїни ЗСУ, прикордонники та представники інших підрозділів сил безпеки та оборони. Наші хлопці захищали Маріуполь, Донеччину, Луганщину, Київщину, Харківщину, Чернігівщину, Херсонщину. Серед звільнених 69 солдатів та сержантів та 26 офіцерів.
Я вдома. Я вдома. Аж не віриться. Не спішиш виходить.
Без зауважень.
Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і води. У годину щасливу і в радості мити. Любіть у годину негоди. Для нас вона в світі єдина одна, у квітці у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих устах і в стягі в багряному шумі. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і молоду, і мову її солов'їну.
Хлопці, добрий день! З поверненням вас в Україну. Дякуємо вам. Держава Україна, президент України Володимир Зеленський, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими на чолі з генералом Будановим вітають вас. Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. І боротьба за повернення кожного чекає і триває. У вас попереду процес реабілітації, відпочинку, відновлення. Він буде забезпечений, ви найближчим часом зв'яжетесь зі своїми рідними, побачите їх. Ви багато пережили, ви українські герої, захисники, на вас чекала вся країна. І сьогодні вся країна святкує, радіє разом з вами і з вашими рідними. Робота і боротьба за повернення кожного триває. Ви витерпіли, ви вижили, і дякуємо вам за терпіння, за стійкість.
Пишаємось.
Ми вам дуже вдячні.
Дякую вам велике.
Дякую.
Дуже приємно. Дякую.
Дякуємо, що ви вернулись.
Дуже вам вдячні. Любимо і наші.
У мене повернувся тато нарешті з полону. Тато був в полоні з першого дня війни. Вони були на Чорнобильській атомній електростанції. Всі очікуємо, мама, тато нарешті вдома в Україні.
Команда TSN ua щиро радіє за кожного повернутого українця та українку і бажаємо всім швидкої та легкої реабілітації. А я пропоную вам насипати побажань нашим воїнам і цивільним у коментарях. Додому мають повернутися всі наші люди, і це обов'язково станеться. Бережіть себе. До зустрічі!